Недосяжний спокій, спокій коштує дорого. Світ таки збожеволів вибрика розуму хворого. Жертвам роздані ролі, спокій останній сьогодні. Завтра лякає лихом, хаос, хижак, не голодний. Полює заради втіхи, спокій, спокій зрадливо примара. Дійсність створює в снах. Навіщо ж небесна кара? Розуму втрачений дах? Терпіння нам обіцяє, мир на блюді солодкий. Так поступово вмирає, мрія про дивний спокій. Це в житті має другий шанс, але не в цьому випадку. Славу. Нашу! Нашу славу! Скоро вийде іфон 16. Це умов не Треба зупинити його. Так, так можливо братів Сіменсів попросити вирішити цю проблему. Так, Давай! Брати Сіменси до ваших послуг легендах! Може вам покислити батарею, попомбити стекло, Чи може щось те все? Ні. Нам потрібно зупинити вихід айфона 16-го. Так! Набив нагороду принести нас в нормальний стан. Обіцяю вам новий корпус. Так, піти. А. Ну добре. Тільки не виходить не буде, ти ж знаєш, не можна. Ну шо, йде? Та роді, йде. Айфон шістнадцятий. Та вроде так. Гапаємо. Це айфон 16? Так. Ось ваша винагорода. Це не айфон 16. Так, я не айфон 16. Стоять! А чи завадили Nokia та Sony Еріксон вийти айфону 16? -му. Це ми вже побачимо на власні очі.